Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди Євромікс Євген Зарецький.
Добрий день.
Е, Євген, які враження після сьогоднішнього матчу у вас?
Звичайні враження, в- пограли у футбол, <laughs> а, прийшли якось на розслабленому, більше було а, емоційно. Гарний суперник, гарно то теж вив себе, але потім в емоції взяли верх. Ну, це таке, це футбол, це нормально.
Е, Чи вдалося вам все сьогодні, що планувалось на гру?
Е, та у нас планувалось просто вийти, пограти по- в своє задоволення. Не, не, не скажу, що у нас якісь там грандіозні плани на цю гру були.
М, Як ви вважаєте, е, з огляду на поточні результати, чи є ви наразі найсильнішою командою в лізі?
Ну, мені важко відповісти. Е, Багато дуже команд, які е, показують гарний футбол, е, які тренуються, які е, комбінації показують добрі на полі. Е, дуже багато гарних команд, і деякі навіть спустились туди в ні- в нижню сімку. Ми там не очікували від деяких команд, ми бачили їх зверху. Не скажу, що я не сильніші, ну сильні, як і багато інших.
Перше коло вже завершується. Чи планує команда Євромікс підсилення в міжсезонні?
Ну, до нас в колектив повернеться два наших е, ігрока з зими. А, так, свого роду підсилення, звісно.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.